Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії я, Олександра Єфименко. Сьогодні дивіться про таке. Випуск факультету довузівської підготовки. Круглий стіл присвячений Ахмаду Шах Масуду. Випускна вистава від четвертого курсу театрального інституту. Давньоримське місто Помпеї. Кінець навчального року. А це означає, що в стінах Київського міжнародного університету ще одне свято – випуск факультету довузівської підготовки. Чудова атмосфера, дружня компанія, щирі усмішки на обличчях та такий довгоочікуваний диплом у руках. Вони вже майже студенти. А за перебігом подій спостерігала наша знімальна група. Сьогодні ми знаходимося в актовій залі Київського міжнародного університету, де через декілька хвилин почнеться така чудова і довгоочікувана подія – випуск факультету довузівської підготовки. І ось ще один відповідальний крок у доросле життя зроблено. Нещодавно вони були просто учнями, а сьогодні вже абітурієнти. Як показує практика, випускники підготовчих курсів мають глибші знання і краще складають іспити. До того ж, саме тут працюють чудові викладачі, які допоможуть обрати майбутній фах і швидше адаптуватись в колективі. Тож подібні підготовчі курси потрібні кожному майбутньому студенту.
Дуже важливо це тому, що діти отримують додаткові знання до тих знань, які вони отримують в школі, але вони вже професійно спрямовані. І дуже важливо, що вони, маючи додаткову ґрунтовну підготовку з іноземної мови.
Свято проходило в декілька етапів. Спочатку до привітального слова запросили проректора з питань довузівської підготовки КиМУ Світлану Рудаківську, кураторів груп та інших викладачів. А потім було розпочато традиційний конкурс «Міс і містер абітурієнт КиМУ». Перше завдання – відобразити в малюнку одну з тем, яка стосується вибору майбутньої професії. Це була колективна робота, де учні мали змогу не тільки розкрити свої творчі здібності, але й навчитись працювати в команді. Другий етап – індивідуальна програма. Тут абітурієнти презентували себе як майбутніх фахівців. Вони зачитували власні твори, співали, розповідали вірші. Кожен присутній в залі мав можливість проголосувати за того учня, який був гідним звання міс або містер абітурієнт.
Мне очень понравилось то, что нам здесь устроили организаторы. Я считаю, что такие мероприятия обязаны в каждых вузах.
И да, я собираюсь поступать в Киевский международный. Мне очень понравились здесь преподаватели, очень хороший коллектив.
Впечатления самые яркие, самые приятные, и я очень рада, что я уже студентка этого вуза. Ну, остается только ждать уже 31 сентября.
Крім основного навчання, деякі з учнів встигали брати участь в олімпіадах, різноманітних конкурсах, інтелектуальних іграх. Старання жодного з них не оминули увагою. Учасники подібних заходів отримали знижки на навчання в КиМУ. До речі, усі слухачі підготовчого відділення також отримали знижку в оплаті в розмірі 10%. А ми щиро бажаємо успіхів нашим випускникам і сподіваємось на скору зустріч. Обирайте професію собі до душі, і ви не будете працювати жодного дня у своєму житті. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Мало хто знає, ким був Ахмад Шах Масуд, борець за незалежність Афганістану та супротивник вічної війни. Для того, щоб вшанувати його пам'ять, в стінах Київського міжнародного університету було проведено круглий стіл. Детальніше про це дивіться далі.
Людська фантазія схильна ідеалізувати давно загиблих національних титанів давнини – письменників, політичних лідерів, борців за незалежність. Можливо, саме завдяки цьому відбувається, по-перше, самоідентифікація, а по-друге, консолідація нації. А це так потрібно в часи її становлення або відродження. Саме таким титаном для Афганістану був лідер Північного альянсу Ахмед Шах Масуд на прізвисько Панджшерський Лев. Для того, щоб вшанувати пам'ять цієї вже напівлегендарної особистості, у стінах Київського міжнародного університету був проведений круглий стіл.
Саладин XX века это был, конечно, Ахмед Шах Масуд, который действительно был человек героическим, благородным, умным и знал будущее своей страны, который, конечно, наверняка не устраивал некоторым политикам, некоторым странам.
На шлях боротьби за звільнення рідної країни від диктатури правлячої сили Ахмад Шах Масуд став ще студентом. Цього польового командира любив народ та поважали противники. Він був освіченою людиною, знав російську, французьку та англійську мови. Він був не воїном, а справжнім політиком. Вів дипломатичні переговори з багатьма країнами.
При том, что он был уверенным мусульманином, он искал новые технологии, новые социальные формы общения. Господин Масуд работал и с разными структурами, и с государствами, и спецслужбами. То есть он понимал национальные интересы Афганистана,
Ахмад Шах Масуд мав свою позицію і завжди дотримувався слова. Він не тільки блискуче керував військовими діями та вів переговори, а й турбувався про свій народ. Наприклад, до його війська можна було потрапити лише за умови наявності в родині годувальника. Слідкував, щоб діяли школи та лікарні. За переказами очевидців, Шах Масуд ніколи не вбивав полонених, навіть зробив одного з них своїм особистим охоронцем, а згодом відпустив його додому.
Нас породнили з Афганістаном, безумовно, деякі особливості. І ці особливості, і сьогодні ми бачимо, говоримо про одного із героїв Афганістана, як досить близької нам людини, не дивлячись на те, що дещо він ніби й протистояв проти нас, а ми протистояли проти нього.
Проте не всіх влаштовувала політика Масуда. 10 вересня 2001 року, напередодні теракту в Нью-Йорку, афганського лідера було вбито.
Не случайно его уничтожили, как бы выкосили поле лидеров, на которые мог бы опираться афганский народ. И в Афганистан пришел новый лидер на штыках чужих армий.
Якою б суперечливою особистістю не був Шах Масуд, проте це найпопулярніша постать в Афганістані. Адже його життя та діяльність активно вивчають науковці, про нього пишуть книги та статті.
Після загибелі Ахмада Шах Масуда народ Афганістану згуртувався, оскільки люди зрозуміли, що його було вбито розвідкою чужих країн. Народ Афганістану збагнув, що до справ їхньої країни втручаються інші держави. Тому люди об'єднались навколо один одного.
Якби Ахмад Шах Масуд був живий, невідомо, як склалася б історія Афганістану та й всього світу у цілому. Але він вже давно став частиною легендаріуму своєї країни. Анастасія Остроушко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Нещодавно студенти четвертого курсу Інституту телебачення, кіно і театру порадували нас ще однією виставою. Подібні заходи стали доброю традицією в стінах Київського міжнародного університету. Журналісти студентського квитка не оминули своєю увагою цю надзвичайну подію.
У Київському міжнародному університеті існує кафедра театрального мистецтва, яка забезпечує підготовку фахівця за напрямом мистецтва актора драматичного театру та кіно. Нещодавно студенти-актори нашого університету вкотре порадували усіх своєю виставою. Цього разу це була постановка під назвою «Біда от нежного сердца» під керівництвом Людмили Лимар.
У нас такая профессия, что, знаете, каждый раз сначала мы должны завоевать зрителя, завоевать его внимание, Попытаться проникнуть в его сердце.
Це був один зі спектаклів дипломної програми студентів, в яку входять різні жанри, обов'язковими з яких є класика та сучасна драматургія. Щирий сміх та сльози, танці та пісні, справжні почуття – це лише мала частина того, що подарували глядачам наші студенти.
Ребята пришли с очень хорошим результатом к своему диплому. Я ими горжусь даже, могу сказать. За вот этот спектакль горжусь. А что будет дальше, это опять уже вопрос. Не знаю.
Важко було повірити у те, що на сцені грали студенти, адже кожен із них професійно зміг передати настрій, характер свого героя, з яким вони стали одним цілим. Ольга Ботова, Олександр Квасницький, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Помпеї – давньоримське місто біля сучасного Неаполя. З усіх куточків світу сюди приїздять туристи для того, щоб доторкнутися до цієї неймовірної і трагічної сторінки в історії давнього Риму. На античних руїнах побували і журналісти студентського квитка.
Для того, аби не заблукати в будь-якому музеї, треба принаймні знати, що він собою представляє. А надто, коли мова йде про закордон, а надто, коли про таке величне місто, як Помпеї. Згодиться інтернет, допоможе консультація фахівця, але не завадить мати і ось такий невеличкий путівник. Що ж, валізи спаковані, настрій відмінний, путівник є. І за декілька годин ми з вами вирушимо у неймовірну подорож. 3 години літаком до Риму, потім ще година до Неаполю, півгодини на диво електричці, в якій, як і в київському метрополітені, грають музиканти. І ось довгоочікувана зупинка під назвою Помпеї. Серце починає шалено калатати, адже очам відкривається не просто вражаюча панорама. Синє небо, блакитне море, античне місто, над яким, наче кам'яний велетень, виситься Везувій. А від усвідомлення того, що наша знімальна група ходить цими давніми вуличками, навіть трохи паморочиться в голові. Туристи пересуваються великими групами слідом за екскурсоводом. І варто зауважити, що екскурсії музеєм проводяться майже всіма європейськими мовами, навіть російською. Помпеї – це невеличке містечко, яке знаходиться у підніжжі вулкану Везувій. 2000 років тому життя тут припинилося і наразі поховане під вулканічною лавою. Все тут втілює той жах, який тільки може відчувати людина перед непереборкуваними силами природи. Хмара, незвичайна за своїм розміром і виглядом, підіймалась до неба, і жодне дерево не передавало його форми. Від Везувію розливались високі язики полум'я. Принаймні так Пліній Молодший в одному зі своїх листів описував виверження вулкану 79-го року нової ери. Виверження за 2 коротких дні стерло з лиця землі чудове римське місто Помпеї. Люди, які звикли до постійних катаклізмів, в тому числі і до землетрусів, підземних поштовхів не злякались. Вони продовжували займатися щоденними справами. Коли ж лава почала накривати місто, вони стали бігти і укриватися хто де.
Наймоторошніше те, що останки деяких містян знаходяться в саду утікачів на руїнах Помпеї. Їх понівечені тіла навіки застигли в намаганні закрити себе руками від всепоглинаючого жаху. Після цього в області запанувала тиша, а сама назва Помпеї канула в лету. Давнє місто було відкрито археологами у середині XVIII століття, і на сьогоднішній день близько 25% ще не розкопано. Музей Помпеї викликає захоплення, вражає те, як на диво добре після 2000 років, після несамовитого виверження збереглися будівлі – форум, базиліка, храм Ізіди, амфітеатр, великий та малий театри, терми, дороги та вулиці, храм Веспасіана та храм Юпітера, дім Менандра та дім Октавія Квартія. Настінні написи, мозаїки, фрески та ще багато чого іншого всього навіть і не перелічити, бо невеличким це місто тільки здається. Гуляючи його вуличками впродовж понад 4 годин, виявляється, що всього і не побачити. В Помпеї були лупанарі та термополії, так званий давньоримський бар, де містянам подавали гарячу їжу та вино з прянощами. Що тут говорити, туди слід неодмінно потрапити. Подихати чудовим середземноморським повітрям, доторкнутися до античного світу, такого не схожого на наш, поринути в атмосферу останніх днів Помпеї. Анастасія Глуцька, Віктор Глуцький з Італії спеціально для Київського міжнародного університету.
А на сьогодні це всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49 або телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре!